Так, працюю, розширяю. Ну і хотів показати. Е, ну, цей вже ряд, ці вже вулики П П С не пройшов. Бачимо, поставив другий сто сорок п'ятий корпус. Е, корпус поставив повна, ко-, повний корпус вощинки. Ну, щоб ви розуміли, щоб не бути, як то кажуть, так, зараз. Ось бачимо, друзі, на що я там ставив, щоб не казали, що розширяю, а розширяти там, скажімо так, не можна розширяти і тому подібне. Розширяєш, а толку з того ніякого. Це, щоб ви розуміли, це гола вощинка поставилась сьогодні, дали сиропчика, а тут вже матка засіяла. Це вже все в розплоді корпус. Ну і, наприклад, треба було розширити і цей корпус. Так, секундочку. Бачимо, ну не корпус, а сім'ю. Також треба було розширити. Але е, не взяв з собою стільки корпусів. В принципі, я взагалі просто якби, е, ну, їхав сюди з такою метою, що якщо щось можна буде, один корпус в мене був, і там трьохсоті рамки. Ну, трьохсоті рамки це на лежаки. Е, їхав з такою тою, що якщо можна буде щось розширити, розширю, якщо ні, то ні. В основному, щоб дати чуть-чуть сиропчику для, ну, щоб матка не переставала сіяти. Але, як бачимо, розширяти можна. Е, тому якось так. Ну, а кому, друзі, потрібно матки, можете замовляти. У нас бджоломаток. Е, номер для замовлення нуль дев'яносто вісім шістдесят шість двадцять сім дев'ятсот тринадцять. Е, пишіть, дзвоніть, замовляйте.